Ягіднівськ.
Розробник цього міста. А! Ось.
Пішли.
Пішли. Ми зараз. Ми. Ми зараз йдемо до Ягіднівська. І власною персоною мене веде мер міста. До цього скромного містечка.
Тут написано Ягіднівськ. Треба підстрибнути, щоб побачити.
Ягіднівськ. А куди ми йдемо, мер?
Ідемо до мене додому в офіс.
Клас. От ви бачите, тут так затишно, просто всі хатинки.
Давай заходь. Заходь.
Голосніше.
Заходь! Пішли. Та й не лізь сюди на драбину.
Та я бачу драбину. Ми, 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 <laughs> ми піднімаємо, ми намагаємося піднятися вверх. Піднімаємося.
Ось мій офіс, ось череп, бачите, гарний череп.
Навіщо цей череп?
Заходь. Не питай.
Дивіться, оце це що? Це риба? Ви любите рибу?
Не чіпай мою рибу. Тут ставок, а ще ти бачиш, бачиш будівля. Ах ти ж такий, навіщо ти рибу взяв?
Я не брав твою <laughs> рибу.
<laughs> Рибу поверни.
Та добре, добре, щас, щас. Поверну. Зараз. Та все, я повернув твою рибу.
Ти, ви можете подивитися хма- на вид з мого вікна.
Так, а де тут мед?
Вже немає весело.
О, добре, та я зараз подивлюсь. Та я подивлюсь. Ого, який великий Ягіднівськ. А що?
Чому є це таке рішення?
А, а що там за споруда така?
Де?
Не кажіть, що ви її не бачите.
А, то мій дім.
Клас.
Вирізняється серед усіх.
То ваша правда.
Пішли.
Пішли. А де ми йдемо?
Не знаю, я гнівся.
Як ти думаєш, оператору подобається тебе знімати?
Я Боб.
Значить, не подобається.
Я хейс, я херо, я призвав херо, я тікав від Херобрина, я крутий.
У тебе білі очі.
Ось, е, це лікарня. Не заходь, не заходь.
Начебто моя робота, да?
Не заходь!
Е. То добре, я не заходжу. А як зайти у ваш дім?
Ніяк, це нереально.
Ай, та добре. Добре, добре, я не заходжу.
Ідемо по цій стежці.
Ай, та чого тут у вас так багато?
А десь тут був схований скарб. Пішли за мною. В якому багато там діамантів.
А де ми йдемо?
І піш... Іди за мною.
Що, що то за що?
Знайомся, це от.
О! Що це таке? Ти коли це зробив?
Ем, знайомтесь, це. Що саме зробив? Ця величезна споруда, яка знаходиться навпроти, чи саме ця.
Це що? Ти коли це зробив?
Та тільки щойно прийшла ідея.
Серйозно? Ну, я звідси бачу цю цікаву будівлю, яку ще ніхто не добудував.
Нічого страшного, скоро добудую.
Що це? Що ви це ви будуєте?
Тепер красиво.
Ну так. Що ж, обзор вашим містечком закінчився?
Ні. Вон бачиш той ліс? Це ліс. А ще Чорнобиль знаходить.
Ок.
Хочеш я
У мене вилетіло. Крутості міста. Так же ж, оператори? Оператори? Де оператор?